Вітаю вас, шановні глядачі! Вплив глобальних процесів інформатизації на суспільне життя зумовлює появу нової сфери відносин, предметом яких є електронний обмін інформацією. На сьогоднішній день вже неможливо уявити життя людини без комп'ютера, смартфону чи інтернету. Перед суспільством ставляться нові завдання, вирішити які можливо лише застосовуючи сучасні технології та впроваджуючи нові інформаційні системи. Одним з пріоритетних напрямків інформатизації суспільства є широке впровадження електронного документообігу. Сьогодні поговоримо про такий сучасний інструмент електронного документообігу, як SaaS-рішення. Для початку розберімося, що таке SaaS. Абревіатура розшифровується як Software as a Service, тобто програма як послуга. Це хмарна модель, при якій програми та сервіси розробляє сам провайдер, розміщує їх у хмарі та пропонує кінцевому користувачу через веб-сервіс або додаток у його обліковій системі. Клієнт лише вносить абонплату або ж користується сервісом безкоштовно. Оновленням же і технічною підтримкою сервісу займається сам провайдер. SaaS-сервіси можуть надавати місце для зберігання файлів, можуть надавати офісний пакет для роботи з документами, можуть допомагати з компонуванням фотографій або у спілкуванні з іншими людьми. Основний клієнт SaaS-рішення – це звичайний користувач. Замовники платять не за володіння програмою як такою, а за її використання. Компанія Linkos Group пропонує SaaS-рішення для ведення документообігу шляхом використання віджета СОТА. Віджет інтегрується в облікову систему або веб-ресурс, сайт замовника, через який кінцевий користувач отримує доступ до підписання первинних документів електронним підписом. Наприклад, це може бути інтернет-магазин, який продає певні товари. Клієнт цього магазину за допомогою віджета СОТА зможе отримати рахунок на товар в електронному вигляді та підписати його своїм електронним підписом. Розповім два реальні кейси використання віджету як сервісу для документообігу. Електронний документообіг є необхідністю для логістичної галузі, діяльність котрої пов'язана з безліччю фізично роздрукованих документів, без яких фізично і юридично неможливо зафіксувати угоду, провести оплату, здійснити перевезення та й загалом надати високоякісний сервіс. Використання віджета для логістичної компанії дозволяє підписувати договори зі своїми клієнтами, фізичними особами про надання послуг з декларування вантажів за допомогою електронного підпису. Отже, клієнти логістичної компанії, маючи електронний підпис, можуть підписати такий договір онлайн у максимально зручний спосіб для себе у себе в особистому кабінеті. Головною перевагою такої реалізації за допомогою віджета є інтеграція функціоналу ЕДО у сайт замовника зі збереженням брендової айдентики.
Отож, більше не потрібно друкувати договір фізично на папері, переписувати свої дані від руки, іноді по декілька разів, сканувати або фотографувати договір та шукати, яким же чином його можна передати брокеру. Клієнти можуть з будь-якого гаджета переглядати, коментувати, погоджувати первинні документи через особистий кабінет без будь-якого додаткового програмного забезпечення, просто зареєструвавшись на веб-ресурсі. Друга сфера застосування віджета. Великий дистриб'ютор автозапчастин на ринку України використовує віджет від компанії Linkos Group для того, щоб його партнери або його клієнти, придбавши товар, змогли отримати всі первинні документи, що супроводжують покупку, в електронному вигляді. Тобто, якщо, наприклад, станція технічного обслуговування вирішила придбати велику партію автозапчастин у такого дистриб'ютора, то безпосередньо у вікні браузера в своєму особистому кабінеті СТО зможуть отримати рахунок на оплату, зможуть отримати видаткову накладну, акт виконаних робіт в електронному вигляді та підписати їх своїм електронним підписом. При цьому, знову ж таки, вони можуть це зробити абсолютно з будь-якого пристрою, не встановлюючи додаткового програмного забезпечення, просто зайшовши в свій веб-ресурс. Я розповів лише два варіанти застосування віджета для документообігу. Хоча зараз, звісно, багато компаній прагнуть використовувати сервіс у своїх особистих кабінетах, адже SaaS-рішення мають чимало переваг. Це і відсутність необхідності встановлення програмного забезпечення на робочих місцях користувачів, адже доступ до програмного продукту здійснюється безпосередньо через браузер. Це і збільшення швидкості розгортання рішень, це забезпечення працездатності в короткий термін. І зниження загальних витрат на IT, дороге програмне забезпечення, апаратну платформу, сервери та мережеве обладнання. Linkos Group, як постачальник SaaS-рішення для документообігу, надає клієнтові реалізацію бізнес-функцій, функціоналу бізнес-додатків, розв'язує питання інтеграції свого сервісу в IT-систему користувача, бере на себе всі функції з розвитку та підтримки рішень і забезпечення їх масштабування. Окрім SaaS, звичайно ж, у нас є ще багато рішень для електронного документообігу, залежно від потреб компанії. Отож, ставте лайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал ЕДО talks, щоб знати більше. До нових зустрічей!